Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде розбір пробного варіанту ен ем те. Також, якщо ви його не проходили, можете пройти за ку ар-кодом на відео, а також можете за посиланням під відео пройти його. А зараз буде саме розбір цього варіанту ен ем те. Трішки про себе. Мене звати Тимофій. У дві тисячі двадцять четвертому році я склав ен ем те з української мови на двісті. Також вступив у Д Н У імені Олеся Гончара та навчаюся за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також на цьому слайді ви можете побачити ку ар-код, це посилання на телеграм-канал, де я щодня публікую тести, зливи та розбори для них. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. І так, перший тест. Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих словах речення. Читання. А. Згодом хмара почала червоніти, немов її потойбіч припікало полум'я. Тут треба вам дивитися, чи, е, звуки позначають, б-, чи букви позначають однаковий звук, чи ні. Ось, наприклад, почала. Тут П твердий, звук П, звук П твердий. Далі, потойбіч, так само звук П твердий. П твердий. А ось припікало полум'я. Припікало тут після І. І після І це губний приголосний, має, має, м, зараз. Він буде напівм'яким після І. Припікало полум'я. Отже, звуки різні П, П і П, і П. Отже, варіант не підходить. Далі. На дворі зовсім розвеснилось, з вербового галузя обтрушувались пахощі набряклих бруньок. Зовсім твердий звук з, розвеселилось, твердий. А ось галузя тут буде м'який звук з, ось такий. Він буде м'який і буде подовжений. Чому? Бо тут дві літери, дві букви з позначають один подовжений звук. Отже, це нічого не підходить. Тут один звук з, тут ось такий звук з, в інший, а, а у цьому, у слові галузя ось такий. Не підходить варіант. В. Народні українські пісні ро-, зачаровують своєю мелодійністю і ніжністю. Читаю українські. Після м'якого знака зву-, е, лі-, е, звук С буде м'яким. С. Пісні. <coughs> Чому у цьому слові буде звук С м'який? Тому що це уподібнення за м'якістю. Це означає, що приголосні із фрази «де ти з'їси ці лини» перед наступним, перед наступним м'яким або пом'якшеним стають так само м'якими. Отже, пісні Н тут м'який звук, після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. І все.
Отже, тут буде так само м'який звук С, тому що н перед ним м'який звук після н. І мелодійністю після приголосних д, т, з, с, ц, л, н, т. Тут буде м'який звук т, і буде звук С так само м'який. Отже, варіант правильний. Варіант В буде правильним. Чому Г не підходить? Чого ти журишся, Ромашко, чого ти гнешся до землі? Ромашко, у цьому слові буде звук Ш. На цьому місці, там де літера Ш. А ось, а ось у слові журишся і гнешся тут не буде. Чому? Тому що якщо у вас є буквосполучення ш-с, ми його передаємо як ся. Як ся. Шся передаємо, тут я, як ся, м'який подовжений звук С. І отже, журися і гнеся. Це уподібнення за місцем і способом творення. І в цьому слові не буде ні звука Ш, і тут не буде, і гнеся так само не буде звука Ш. Отже, варіант В правильний. Читаємо наступний, другий тест. Прочитайте речення. Цифра позначає наступне слово. Неправильно підкреслено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, позначених числами. Видання. Видання. Наголос тут падає на ані. Не видання, а видання. Отже, неправильно підкреслено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, позначених числами. Отже, варіант А вже неправильно позначено. Далі. Видання Кобзаря тисяча вісімсот шістдесятого року було значно повніше від попередніх, проте поеми «Сон», «Кавказ», «Єретик». Єретик правильно наголос стоїть, запам'ятайте, наголос на третій склад. Отже, другий вже відпадає, тут є два, не, це правильно, вже ці не підходять варіанти одразу. Е, вірш «Як умру, то поховайте» і подібні до них твори, у яких поет зобразив, запам'ятайте, зобразити, зобразити, зобразив. А, е, отже, тут правильний наголос, три правильно. Зубо, зубожіння українського народу, ненависть до лицаря і поміщиків, яких, у яких звучить заклик до, визв... до визвольної боротьби, не могли увійти до збірки через цензуру. Зубожіння, наголос на другий склад. Український правильно, один, чотири. Далі. Поміщиків. Так, далі. Далі. Не ненависть, а ненависть. Наголос падає на другий склад, отже шість. І далі поміщиків, і у яких звучить заклик до визвольної боротьби. Не до визвольної, а до визвольної боротьби, бо воля. Визвольний. Отже, один, чотири, шість, вісім. Варіант Г буде правильний. Варіант А неправильний. Далі.
Наступний тест. Через дефіс пишуться всі слова в рядку. Читаємо. А. Важкохворий, південно-східний, багато-багато. Отже, важкохворий. Хворий як? Важко. Тут, якщо ми можемо поставити питання від однієї частинки до іншої, ми пишемо разом це слово, бо це утворений від складно підрядного словосполучення. Отже, хворий як важко, важко хворий разом. Південно-східний. Південно-східний – це напрямок. Запам'ятайте, напрямки ми пишемо через дефіс. І багато-багато, якщо слова повторюються у в тому ж самому, вони повторюються в тому самому відмінку, то буде писатися через дефіс. Якщо в різних відмінках, наприклад, кінець кінцем буде окремо писатися, це треба запам'ятати. В різних відмінках пишемо окремо, без дефіса. Отже, варіант А не підходить. Далі, купівля-продаж, воєнно-стратегічний, темно-зелений. Купівля-продаж. Пишемо через дефіс. Пишемо через дефіс. Воєнно-стратегічний. Чому в... Усі слова з воєнно і військово ми пишемо через дефіс, окрім трьох слів. Е, військовослужбовець, е, військовозобов'язаний і військовополонений. Усі інші слова ми пишемо через дефіс, з військово і воєнно. І темно-зелений, запам'ятайте, що відтінки кольорів та смаків ми пишемо через дефіс. Отже, варіант Б буде правильний. В. Різко, різко окреслений, червоно-гарячий, історико-культурний. Різко окреслений. Якщо в нас є такі слова, у яких наголос сильно ставиться, ось, наприклад, різко окреслений, наприклад, діаметрально протилежний, ми пишемо окремо. Червоно-гарячий ми пишемо разом. Запам'ятайте, що у кольорів усі слова з гарячим, червоно-гарячий, золото-гарячий, жовто-гарячий, ми пишемо разом. І е, історико-культурний ми пишемо через дефіс. Якщо слово закінчується на іко, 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 іко та іко, ми пишемо його через дефіс. Далі буде дефіс. Отже, далі. Мати й мачуха, п'ятдесятиріччя і давньонімецький. Мати й мачуха ми пишемо через два дефіси, п'ятдесятиріччя разом і давньонімецький теж разом.
І далі давньонімецький ми пишемо разом із давньо, е, ми пишемо разом, давньонімецький разом буде. Отже, нам не підходить варіант В і Г. Варіант Б буде правильний. Далі наступний тест. Букву У на місці всіх пропусків треба писати в рядку. Читаємо. А. Сади в цвітінні серед усіх у школі. Запам'ятайте, У ми пишемо між двома приголосними. Якщо в нас є два приголосних, ми пишемо У між ними. Між двома приголосними. Якщо у нас слово закінчується на, на голосну, на голосну і починається приголосним, приголосним ми пишемо В. Між двома голосними пишемо приголосний. І запам'ятайте, що якщо у нас слово закінчується на голосну, а далі у нас е, нам треба вставити У або В, і наступний приголосний починається на В, Х, Хв, Л, В, Т, В, Кв, Ц, Т, В, В, Ф. Ми ось В, Ф, далі там Т, В, С, В тощо. Отже, далі ми пишемо У. Чому? Для милозвучності, тому що, наприклад, впав, наприклад, прийшла, прийшла, наприклад, приїхав у Францію, це милозвучно, а приїхав в Францію буде не милозвучно. Отже, сади у цвітінні. Слово закінчується на приголосний, але починається на, закінчується на голосний, починається приголосним. І цей приголосний цв, тв, хв, лв, ств ставимо У. Тому буде У. Серед усіх між двома приголосними пишемо голосний і у школі на початку перед приголосним пишемо, е, пишемо У. Отже, варіант А буде правильний. Чому інші варіанти не підходять? Кредити в банку, тут після приголосного перед, після голосного перед приголосним, хліб усьому, після приголосного перед приголосним, між двома приголосними буде У, хліб усьому голова і була у воді. Слово починається на В, наступне закінчується на голосний, починається на приголосний із цих. Отже, буде У. Варіант не підходить, бо кредити в банку. Ходив яру, забути, забути в гому, заняття в першу зміну. Заняття в першу зміну після голосного перед приголосним. Ходив у яр. Чому тут буде у нас, е, е, чому тут буде у нас У? Запам'ятайте, що якщо я, ю, є, ї, вони стоять на початку речення, я, ю, є, ї завжди позначає два звуки, я, ю, є, ї на початку слова позначають два звуки. І якщо у нас я, ю, є, ї, починається слово я, е, літера я дає два звуки Й та А.
І оце Й – це приголосний звук. І якщо у нас тут ходив у яру, чому? Бо тут якраз приголосний Й. Я голосна літера, але звук Я, він складається з Й та А, з двох звуків. Одна літ... буква складається з двох звуків. Забути у гому, в гому, після приголосного. Варіант Г. Запишіть у зошит, бо слово закінчується на приголосний і починається на приголосний між двома приголосними У. Спитала, в, спитала в, спитала вчителя після голосної перед приголосним. І просто в сніг, в після голосної перед приголосним. Отже, варіант А тут буде правильний. Всі інші не підходять. Запам'ятайте, що найголовніше, між двома приголосними ви ставите голосний, між двома голосними ставите приголосний, і якщо слово закінчується на голосний і починається на приголосний, ви пишете В. Але якщо далі оцей приголосний є В, Ф, Т, В, Х, В, С, В, К, В, Ц, В і тощо, тоді ми пишемо У, а не В. Далі букву Ц треба писати на місці пропуску у всіх словах рядка. Запам'ятайте цю трійку чергування К, Ч, Ц. Є Г, Ж, З, Х, Ш, С і К, Ч, Ц. Отже, тка, ткацтво, брат, братство, братство. Тут не буде. І чов, чо, чиновник, чиновництво. Отже, тут буде Ц, тут буде Ц, а тут буде братство. Варіант А не підходить. Співробітник, співробітництво. Дивак, дивацтво. Багатство. Але багатство, багатство. Буде тут ство. Не підходить варіант. Кравець, кравецтво, кравецтво, козак, козацтво. І мистецтво буде Ц. Підходить варіант. Мистецтво. Варіант В підходить, буде правильний. Г. Г. Юнак, юнацтво. Свідоцтво. Але студентство. Студентство. Тут немає. Слово студент закінчується на ти. Студентство. Будемо писати літерами. Отже, варіант Г також не підходить. Варіант В правильний.
І так, далі, наступний тест. Шостий. Не потрібна жодна буква на місці пропуску у усіх словах рядка. Читаймо. А. Перехресний, безшелесно і вартісний. Запам'ятайте, що у словах українського походження зазвичай спрощення відбуваються, але є слова винятки. Наприклад, наприклад, такі слова, як хвастливий, пестливий, кістлявий, хваснутий, шістнадцять, шістсот шістдесят і тощо. А загалом у словах українського походження відбувається уподібнення, відбувається спрощення. І також запам'ятайте, що якщо слово іншомовного походження, наприклад, іменник закінчується на два приголосних с т, і ви утворите від нього прикметник, ви так само зберігаєте. Наприклад, форпост, форпостний, ви напишете літерами, вимовите форпостний. Це відбувається лише на, на письмі, залишається лише літера. У вимові спрощення так само відбувається. Отже, перехресний, безшелесно і вартісний. Тут відбувається спрощення, тут правильна відповідь. Не потрібно. Читаємо далі. Б. Парашутистський, плю, плюснутий і хвастливий. Запам'ятайте, плюснутий відбувається, відбувається спрощення, а ось парашутист, ст, іншомовне слово закінчується на два приголосних в кінці. Ви утворюєте прикметник і зберігаєте ситний. У вас зберігається. Отже, парашутистський і хвастливий – це виняток, треба запам'ятати, це слово українського походження, але пишеться з літерою Т. Принаймні не вимовляється Т, хвастливий. Ти не вимовляється. Але пишеться. Корисний. Відбувається спрощення. Контрастний і швидкісний. Швидкісний відбувається, а ось контрастний. Те ж саме, якщо іменник закінчується на два приголосних іншомовного походження, то ми їх залишаємо, коли утворимо прикметник. Контрастний. І Г. Блиснути, серфінгський і цілісний. Цілісний і блиснути відбувається спрощення. А ось серфінгіст, серфі, серфінгістський. Отже, тут ти буде. Тут не буде відбуватися спрощення на письмі. Отже, варіант А буде правильний. Далі читаємо. Позначте уривок. Подвоєння букв є в слові, позначеному цифрою. Читаємо. У мідній чаші різьблених дубів світанок щиро лє меди зелені, і накрапає золото жолудів в озера стишені студені. Так, лє. Ось щодо слова лє. Запам'ятайте, що слово лє завжди пишеться з подвоєнням. Лє, лє пишеться з подвоєнням. Не, не є без м'якого знака. Так, тому це треба запам'ятати слово лє пишеться з подвоєнням. Далі. Стишені.
Якщо у нас є дієприкметники, дієприкметники ми пишемо без подвоєння. Це, наприклад, зроблений, написаний, тому стишені так само буде з однією. І студенний, запам'ятайте, студенний, пореформений, ем, жаданий. Будемо писати так само, будемо писати так само з однією літерою Н. Але запам'ятайте, що якщо наголос падає на анний, янний, це буде вже прикметники. Наприклад, є нездоланий і нездоланий. Нездоланий – це дієприкметник, а нездоланний, ви навіть відчуваєте це, що суфікс анний, це ем, тут відбу-, буде відбуватися подвоєння. Отже, у мідній чаші різьблених, різьблення, ня, ви зберігаєте різьблених. Яких дубів різьблених. Варіант А буде правильний. Далі. Інші не підходять. Немає орфографічних помилок у реченні. Орфографічна помилка – це неправильне написання слів. Читаємо. Споконвіку перед кожним із нас постають вічні питання. Для чого я на цій землі живу? Що можу зробити корисного? Читаємо. Далі. Б. Вони є центральними у формуванні розвитку особистості. В. Уся мудрість людства впродовж віків зосереджувалася навколо питань сенсу життя. І Г. Вони убирають у себе всю гамму почуттів, радості, відчаю, енергії та безсилля, захвату й розчарувань, цілеспрямованості й бездіяльності. І так, отже, вам треба звертати увагу на кожне написання літери. Особливо вчитуватися треба у слова, щоб ваш мозок сам не змінив правильно слово, а саме слово залишилося неправильним. Тому, е, тому читаємо. Перше, в А. В варіанті А є помилка е, у на початку, на початку споконвіку. Споконвіку пишеться ось так. Споконвіку. Споконвіку. І запам'ятайте, пишеться через С і разом пишеться. Тут, ось тут помилка є, тому не підходить. Далі Б. Вони є центральними у формуванні і розвитку особистості. Формування пишеться з подвоєнням. І у формуванні так само зберігається. Не підходить і не підходить. Уся мудрість людства впродовж віків зосередж... зосереджувалася навколо питань сенсу життя. Впродовж. Упродовж пишемо разом. Тут пишемо разом слово, а не окремо.
Отже, варіант Г буде правильний. Тут немає. Вони обирають у себе всю гаму почуттів, радості, відчаю, енергії та безсилля, захвату і розчарувань, цілеспрямованості і бездіяльності. Варіант Г буде правильний. Далі, спільнокореневим до слова єдність є всі слова окрім А. Об'єднання, з'єднаний, підйом та єдиний. Що стосується слова єдності, це слово спільнокореневе має спільний корінь і спільне значення. Єдиний, єдність, так, це спільнокореневе слово. З'єднаний так само від слова єднатися, єдність, і об'єднання так само від слова єдність, єднатися. А ось підйом – це не від слова єдність, а це від слова піднімати, рухатися вгору, ну ось так. Отже, значення має. Отже, підйом – це від слова підніматися, спільнокореневе буде слово, а не від слова єдність. Отже, варіант В тут буде мати інше значення. Далі, наступне. Лексичну помилку допущено в рядку. А. Вимкнути ліхтарик, розробити план заходу, наводити аргументи і існуюче законодавство. Одразу, тут неправильний варіант Г. Чому? Якщо в нас є дієприкметники, які ем, мають суфікси уч, юч, уч, юч, ач, яч, яч, вони для української мови не характерні, вони обмежені. І вони, якщо ви їх будете вживати, вони мають помилку, якщо ми будемо створювати від них е, дієприкметники. Їх треба замінювати. Наприклад, не знеболювач, не знеболюючий, а знеболювальний. Не, ем, наприклад, не, ось як тут у варіанті, не існуюче законодавство, а чинне, чинне законодавство. Чинне, чинне законодавство. Отже, варіант Г буде правильний. Тут він має помилку. Завдання одинадцять, двадцять п'ять мають по п'ять варіантів відповіді, з яких лише один правильний. Виберіть правильний, на вашу думку, варіант відповіді та позначте його. Читаємо. Одинадцятий тест. Редагування потребує речення. Карпати – це одне з найкращих місць відпочинку, де полюбляють Украї... яке полюбляють українці. Тут правильно, усе добре. Запам'ятайте, що е, якщо це речення, яке у вас у тесті є, редагування не потребує речення. Тут може бути або неправильне узгодження однорідних членів речення з іменниками, або неправильне вживання дієприслівникового звороту. Це означає тоді, коли дієприслівниковий зворот виконує не та особа, яка повинна. Ось, отже, тут правильно, тут немає Однорідних членів речення, тут усе добре. Карпати є одне з найкращих місць відпочинку, яке полюбляють українці. Тут усе правильно. Часто туристи цікавляться яскравими й унікальними локаціями, у яких у Карпатах сотні. Туристи цікавляться яскравими локаціями й унікальними локаціями. Ось, якщо ми можемо ось цю частинку, у нас однорідні члени цікавляться, туристи, що роблять, цікавляться яскравими й унікальними локаціями. Локаціями, якими яскравими й унікальними. Отже, у нас є однорідні означення. Якщо ми можемо їх по частинками викинути і буде нормально, то речення правильне. Часто туристи цікавляться яскравими локаціями, нормально. Часто туристи цікавляться унікальними локаціями, правильно. Отже, тут речення правильне. Ідучи на екскурсію від... І так, наступний тест В. Їдучи на екскурсію, відпочивальники прагнуть побувати в горах, озерах, водоспадах, стародавніх замках. У нас є дієприслівниковий зворот. Це дієприслівник і залежні слова. Дієприслівник має, містить суфікси учи, ючи, ачі, ячі. Отже, їдучи на екскурсію, це дієприслівниковий зворот, тобто відокремлена обставина. Ми, е, е, і у нас відокремлена обставина, вона вимагає підмета, який виконає цю дію. Тут відпочивальники, вони що роблять? Прагнуть побувати. І ці відпочивальники якраз їдуть на екскурсію. Отже, тут речення правильне. Тут побувати де в горах, озерах, водоспадах, стародавніх замках. Отже, варіант В правильний. Далі. Е, саме тут, на стрімких схилах, народжувалися легенди та перекази, які захоплюють кожного туриста. Так само тут однорідні е, легенди і перекази, однорідні підмети, що робили, народжувалися. Тут правильно все. Тут саме де, саме тут і де на стрімких схилах. Це буде уточнювальна обставина. Уточнювальна обставина. І далі. А, а половина з тих, хто побував у горах, повертається, щоб ще раз відчути неймовірний смак гуцульської кухні. Половина, що робить, повертається. Хто що робив, побував. Тут усе правильно, тут немає помилок. У цьому тесті немає помилок.
Усі варіанти правильні. Отже, далі. Дванадцяте. Складносурядне речення утвориться, якщо серед варіантів продовження речення раптом подув холодний вітер обрати. Обираємо. Складносурядне речення містить складносурядне речення, воно незалежне. Тобто головні частини підмет і присудок, головна частина м, е, підмет і присудок, граматична основа. Граматична основа може бути один підмет, може бути один присудок, або може бути і підмет, і присудок. Це одна граматична основа. Тобто не обов'язково повинен бути підмет, якщо є присудок. І не обов'язково повинен бути присудок, якщо є підмет.